Вітаю! Сьогодні у нас знову таки дроби, задачки, невідомі, складання рівняння. Достатньо цікаво, мені здається, таке ще не робили. Значить, перша задача. У двох цистернах 120 тонн нафти. Скільки тонн нафти в кожній цистерні, якщо в одній із них в 1,2 рази більше нафти, ніж в другій? Тобто у нас є, що там у нас, цистерни? У нас є перша цистерна і друга цистерна. В одній із них в 1,2 рази більше нафти, ніж в другій. Тобто в першій цистерні невідомо, але сказано, що в 1,2 раза більше, ніж в другій. А в другій у нас взагалі невідомо, повний х. Разом 120 тонн. Нам треба скласти рівняння, в якому буде по ітогу 120 тонн. І в це рівняння буде входити друга цистерна плюс перша цистерна. Що ми знаємо про другу цистерну? Що це чистий х. А про першу цистерну, давайте от таку легеньку задачку складемо. В першій цистерні невідомо, але сказано, що в два рази більше, ніж в другій цистерні, а в другій 4. Як знайти невідоме? Треба 4 помножити на 2, буде 8. І все буде правильно. В першій цистерні 8, в другій цистерні 4. В першій цистерні в 2 рази більше, ніж в другій. Тобто ми 4 множили на 2. Таке саме робимо і тут. Х множимо на 1,2. Тобто в другій цистерні, в першій цистерні у нас х помножити на 1,2. І все це буде 120. Все, далі робимо рівняння. Це у нас перша дія. Х додати х помножити на 1,2. Ми можемо перед х написати одиничку. Нам це ніхто не забороняє, на 1 можна множити і нічого не буде змінюватися. І далі у нас ми бачимо, давайте запишемо гарненько, 1х додати. Тут доданки поміняємо місцями, це теж ми можемо робити. 1,2 помножити на х дорівнює 120. Далі ми бачимо 1 множимо на х, 1,2 множимо на х. Тобто, згідно розподільної властивості множення щодо додавання, ми х можемо винести за дужки. Виносимо, а в дужках залишається 1 додати 1,2 дорівнює 120. Х помножити на 2,2 дорівнює 120. Х дорівнює 120, представимо як перших, поділити на 2,2.
дев'ятих. 2,2 мішане число перетворюємо в неправильний дріб. Дорівнює 120 перших поділити 2 на 9 – 18, додати 2 буде 20 дев'ятих. Тепер ділення заміняємо на множення за рахунок того, що в дільнику міняємо чисельник і знаменник місцями. Х дорівнює 120 перших помножити на 9 двадцятих. 20 і 120 зменшуємо на 6. І виходить у нас х дорівнює 6 помножити на 9 буде 54. 54 тонни в другій цистерні. Бо тут у нас, бачите, був тільки х, а в першій треба ще обчислення зробити. В другій цистерні. І тепер друга дія. Ось вона у нас. Це якщо складно робити, бо х ми вже знайшли 54, можна зробити 54 помножити на 1,2 дорівнює. Це у нас буде 54 перших помножити 1 на 9 – 9, 10, 11 на 11 дев'ятих. 54 і 9 ми скорочуємо, буде 6, і 6 помножити на 11 буде 66. 66 тонн – це у нас в першій цистерні. Або можна було зробити взагалі дуже просто. 120 від загальної кількості ми віднімаємо кількість другої цистерни, яку ми знайшли от 54, 120 мінус 54, і теж буде 66. І друга задачка, вона майже така сама, тільки там було більше, а тут буде менше. У двох контейнерах 90 кг яблук. Тобто у нас є два контейнери. Перший контейнер і другий контейнер. У двох контейнерах от разом 90 кілограмів. Скільки кілограмів яблук у кожному контейнері, якщо в одному із них у 2,1 рази менше яблук, ніж у другому? Ну, знову ж таки, у другому повний х, а в першому невідомо, але сказано, що у 2,1 рази менше, ніж у другому. Так само нам треба скласти рівняння. Це буде 90. А що таке 90? Це перший контейнер плюс другий контейнер. Другий контейнер у нас х, це зрозуміло. А перший контейнер так само, якщо ми уявимо, що в першому контейнері У нас невідомо, але сказано, що у два рази менше, ніж в другому, а в другому нам відомо, це 8. Так? То що ми будемо робити, щоб знайти в першому? Треба 8 поділити на 2, буде 4. Отже, в першому 4, і це у два рази менше, ніж в другому. Так і тут робимо ми х ділимо на 2,1 третя. Х поділити на 2,1 третіх. І буде у нас таке рівняння. Давайте його більш красивішим зробимо, як у нас було в першому варіанті. Х додати х поділити на 2,1 третя дорівнює 90. Так само перед х нам ніхто не забороняє поставити одиничку. І ділення ми заміняємо на множення. 1х додати х помножити 2 на 3 – 6 і 1 – 7. 7 третіх заміняємо на 3 сьомих. Тут х перших можна дорівнює 90. 1х плюс, а тут у нас буде що? Тут у нас буде 3х сьомих дорівнює 90. Тепер 1х додати 3х. Тут у нас 1, 1, 1. Теж виносимо х за дужки. Х виносимо за дужки, а в дужках у нас залишається 1 додати 3 сьомих. Дорівнює 90. Головне пам'ятати, що це у нас не просто 1, у нас же тут ціла частина, а тут немає цілої частини. Тобто це не ціла частина, це не одиничка, а це 7 сьомих. Да? Ми можемо представити одиничку як 7 сьомих. І тепер 7 сьомих додати 3 сьомих буде 7, 8, 9, 10 сьомих. Тобто х помножити на 10 сьомих дорівнює 90. Х перших, щоб було прям дуже гарно. Знаходимо, не знаходимо, буде 10х поділити на 7 дорівнює 90. 10х, давайте вже сюди прийду. 10х дорівнює 90 помножити на 7. 10х дорівнює, так, 7 на 9 буде 50, так, 63, 630, х дорівнює 630 поділити на 10, х дорівнює 63. 63 – це у нас другий контейнер кілограмів у другому контейнері. А перше, або зробити цю складнющу дію, або просто 90 мінус 63 дорівнює 90 мінус 63 у нас буде 27.
Кілограм у першому контейнері.